Дінь-ділінь, дзензелень, дзвоники в руках. Дінь-ділінь, дзензелень, пісня на вустах.
Ці дзвоники добра, в передчуттях Різдва, зеленькою пора повірити в дива.
Вже впала ночі тінь, з-під зоряний склепінь, та чути ніжний дзвін дзвіночків дзінь-дзілінь. Дінь-ділінь, дзензелень,
Рік новий йде,
дінь-ділінь, дзензелень,
щастя нам несе,
дінь-ділінь, дзензелень,
дзвоники в руках.
дінь-ділінь, дзензелень, пісня на вустах.
Всю його прийміть і всім людям розкажіть, згинуть всі окови, прийшов час обнови. Діти України, Новий рік, Різдво святкуйте, честь Божій дитині, слава Україні!
Вже поспішає у гості новий рік. І я сьогодні привітаю всіх найкращих друзів і вчителів моїх. Це новий рік, це новий рік. Бажання загадаю у цю ніч. Усі вони здійсняться, певна річ. Веселий настрій і всюди білий сніг. Це новий рік, це новий рік. Зустрічаймо разом. З Новим роком співає земля, з Новим роком співаю і я. Хай приходить щастя у дім, маленьким дітям і дорослим усім, маленьким дітям і дорослим усім. З Новим роком!
Українця є два кольори – червоний та чорний. На жаль, у дві тисячі п'ятнадцятому році пережива-, переважали чорні кольори. Чорний біль втрат, чорні хустки матерів і вдів, чорні дні прощання з нашими героями-земляками, з героями, які віддали найцінніше, що в них було – своє життя. Щоб ми з вами сьогодні зустрілися біля ялинки, щоб ми могли зростати дітей і внуків, щоб ми могли радіти мирному небу. Ви знаєте, Ми з вами живемо одним життям, живемо в місті нашої долі, живемо в Бердичеві. Разом запалюємо вогні мінори і відкриваємо музей єврейства та Джозефа Конрада. Ми з вами разом зустрічаємо гостинно гарних гостей із побратимських міст Польщі. Ми з вами разом схиляємо голови перед світлою іконою Матері Божої Бердичівської. Ми разом з вами гордимося, пережива-, переважа-, переживаємо за наших юних спортсменів і з нетерпінням чекаємо відкриття нової дитячо-юнацької спортивної школи. Ми гордимося здобутками освіти, медицини, культури і вже мріємо про перегляд перших вистав, які будуть у Бердичівському міському театрі. А ще ми щиро радіємо з підприємцями, які відкривають нові робочі місця. Шановні бердичівляни, Новий рік – це особливе свято, це ніби початок, початок нового життя. Тож нехай у дві тисячі шістнадцятому році переважають червоні кольори любові, кохання, добра і злагоди. Дорогі друзі, дозвольте від імені міського голови Василя Мазура, виконавчого комітету Бердичівської міської ради привітати вас з особливими, найпрекраснішими, найчарівнішими святами. Це сьогоднішнім днем, Днем Святого Миколая, це з Новим роком, з Різдвом Христовим. Побажати, щоб в кожній домівці панувало щастя, кохання, мир, добробут, злагода.
Шановні друзі, уся Бердичівська громада, із Новим роком вітаєм вас радо! Дай же вам, Боже, славного роду, мудрого роду, а у домі згоду. Віншуємо вас добрим здоров'ям на щасливі свята, на многі літа.